Дівчата, всім привіт! Сьогодні трохи є отака у мене гарна кура, і будемо робити бюджетне меню на декілька днів. Тому зараз я її розділаю і буду з неї готувати. Далі покажу вам, що я вирішила з нею робити. Знадобиться вона мені не уся, це дуже багато для нашої родини на три чоловіка. Розділю, далі розкажу, як воно буде. Мій сніданко-обід сьогодні виглядає ось так. Чому сніданко-обід? Тому що зараз 12 година. Це холодець курячо-індичий і салат залишився з вечері. Це листя. Набір мікс-салату, там редиска, там синя цибуля, заправлено це все гірчицею, такою кружочками, оливкова олія і соль. Тож, приємного апетиту! Дівчата, розібрала я курочку, трішки відправила в заморозку на наступний раз. Там дві гомілки, два крильця і одне стегенце. І із хребта із самого я зараз буду варити, варю вже макаронний супчик вермишельовий такий з вермишельки тоненької, мене син любить. Взяла, і одну філешку я ще відклала на нагетси, на один раз десь на вечерю там дітям. Взяла філешку, взяла одне стегно, зараз його розріжу на шматочки, розділю, відправлю сюди в мій старенький, але дуже хороший блендер, пів цибулини, одне яйце, гречка, соль, перець. Це все разом перемішується і в паніровочних сухариках жариться. Виходять такі а-ля домашні гречаники. У мене син гречану кашу не любить, але мені хотілося, щоб він її їв, тому я придумала такий рецепт. І він досить гарно заходить. Їсть він його абсолютно без нічого, бере штучки 2-3, одразу з'їдає. Я довольна, я розумію, що він і м'ясо з'їв, і кашу з'їв. А дочка зазвичай, я з дочкою, ми любимо ці гречаники їсти разом із буряковим салатом, який теж, до речі, я сьогодні варю. Ось таке м'яско я порізала, там погано видно, звісно. Додала цибулю, я її потерла на тертушки, щоб вона такими не сильно шматочками була. І трішки додала у мене такий в холодильнику шпик сало з часником і з перцем. Тому трошечки додала, щоб вони були сочнішими. Звісно, сало це вижариться, зараз воно переб'ється, буде таке, як жирочок, вижариться, але котлетки будуть, гречаники, будуть сочними. Тобто зараз я перебиваю це, тоді додаю трохи гречки, ну, мабуть, всю, яйце, далі перебила одну хвилиночку і все, і можна смажити.
Ох, камера, мотор. Ось такі гречанички в ітогі виходять. Симпатичні, вони тугенькі, вони держать форму, вони не розпадаються. Єдине, що у мене закінчилися панірувальні сухарики, як виявилося, їхати за ними було недоцільним, тому я вирішила в борошні обваляти їх трішки. Геть трошечки-трошечки припорошити. І все смажу на невеликому вогні, на невеликій кількості олії під зачиненою кришкою хвилин по 10-15 з кожної сторони. Протушувати не потрібно. Вони і так будуть смачні. Дівчата, всім привіт! Сьогодні не готувала я ні обід, ні вечерю, тому що все в нас є. На сніданок у нас були бутерброди, на обід вермишельовий супчик вчорашній, на вечерю ще є гречаники та пюре. А приготувала сьогодні... Ой, не звертайте увагу на руки, бо я пікірувала тільки що розсаду. Приготувала на завтра, у нас завтра гробки будуть, тому зробила домашню ковбаску, таку запекла, це індича наша найулюбленіша. Зробила ось такі ось сюди крашаночки, 7 штучок. Плюс у мене на паску я пекла ось такі пасочки. І спеціальні у мене для гробочків, такі вони маленькі. Я зробила 4 пасочки, це 2 на завтра і 2 на наступний день на інше кладовище. Ну і ще робила сьогодні ось такий от десерт, це дітям вафельного тортика. Були на базарі, купували ковбаску і купили вафельку і риску. Зробила, півторта вже вмерло. До вечора решта півторта вмре. Сподіваюся, і той кусочок пасочки також до завтра вмре. На цьому, в принципі, поки що все. Наступні готування будуть далі.
Естественно, ты же мужчина.
Младший може бути слабий.
Дівчата, всім привіт! Сьогодні в мене така невеличка закупочка. І продуктова, і хімія. Почну з побутової хімії. Придбала я ось такий от тонік Біокон, глибоко очищувальний для проблемної шкіри. Перший раз ми його взяли, об'єм тут 215 мл.
І коштував він 58,90. Також я взяла ось таку фарбу для волосся. Хотіла синє чорне, але не було. Взяла глибоко чорний, і він нічим не відрізняється від того, що у мене є. Мені однієї пачки вистачило на корні профарбувати, і все. І вона коштувала 52,90. Також взяла ось таку маску з алоє собі для обличчя. Вона була по акції 22,40, а так вона коштує майже 30 гривень. І ще я взяла губки. Ось такі. Але я їх брала, було написано 26,99, а коли взяла, вже подивилася по чеку, вже як прийшла додому, а вони 34,99, 35 гривень. Ну, такое. А ще я була в Сільпо, і з косметичного одразу скажу, там були по акції оці ці патчі. Я ними не також часто користуюся, зазвичай мені крему вистачає, але думаю, нехай будуть. 12,99 набір. Я взяла дві штучки, думаю, ну це таке діло пригодиться. І поряд з домом в магазині я купила батон, я купила наш сік, майонез Олком і капустинку. Вона така страшненька, невеличка, але мені верхній листочок зняти далі красиво все. Мені на борщ потрібно, так що мені велика капуста не треба. І я заплатила за це все. Капуста так, так і так, по-моєму, 100, щось в районі 100 гривень. Так, далі, що я купувала? Підемо далі по списку. Так, пакет. Ковбаса. Ось така салямі. Це я взяла дитині на бутерброди. Золотиста. Вже вона сьогодні зранку робила бутерброди, бо купляли ми вчора, але ночували у свекрухи, додому не приїхали, тому воно все привезлося сьогодні додому, і дитина вже в школу пішла, робила собі бутерброди. 31,99. Ось така от сашеточка ковбаси. Тут її небагато, але їй, в принципі, завжди на тиждень вистачає, бо вона в мене не м'ясна, не ковбасна, вона зазвичай овочі, фрукти. Далі я взяла кетчуп дитячий, класичний, він коштував 24,69, 25 гривень. Далі взяла желе зі смаком малини, воно було по акції 15,99. Брала ще сину конструктор логіка, але він вже його забрав за 119 гривень по акції. Придивіться, дуже класна штука. Різнокольорові такі ці шестереночки, наче, і діти їх складають. Ну, кому як, ну моєму сподобалося. Далі я взяла йогурти Локо-Моко, два штуки по 11,49 з полуницею. У мене син любить з полуницею. Брала цибулю зелену пучком, але вже її тут немає, ми робили салат. Два йогурти я взяла Дольче, це двошарові йогурти, персик маракуя, це ось такі вони. І яблуко чорниця теж. Це в мене дочка такі любить. Такі без наповнювачів любить син, а такі любить дочка. І ці йогурти по 10,99 були. Далі я взяла огірок.
Один на 25,62 кілограм за 105 гривень. Брала по акції. Взяла часник, тут 3 штучки на 11,63 кілограм по 102 гривні. Взяла цибулі на 20 гривень 36 копійок, а кіло 49,89. Взяла помідорів на 28,14, а кіло по 70 гривень, майже 3 штучки взяла. І взяла авокадо по 24 гривні. Хас був по 27, але вони всі були дубові. Я взяла такий звичайний по 24 гривні. Ще що, десь сосиски. Так, ось о, сосиски зі скоринкою. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вже не перший раз ми їх беремо. 22,98 за пачечку. Ну, досить таки непогана ціна. Малому також його вистачить на 7 днів, на тиждень, ну, на кожен день по одній сосиски на сніданок. І взяла ще ось такі сирки «Ферма Дружба», тому що крашанок багато після гробків лишилося у нас. Будемо робити салат, майонез, сирки, яйця і часник. Ми таке дуже любимо. І ці сирки були по 13,99. Були, звісно, дешевші, але чомусь я не ризикнула брати дешевші. Думаю, хай краще буде отак от. Ну і загалом у мене вчора у Сільпо ушло 597 гривень на це все. У Ватсонсі у мене ушло 151 гривня, і сьогодні ще десь на 100 гривень скупилася. Ну, в середньому, ну, плюс-мінус 800 гривень. Отако. Нема що бачить. Отакі в нас ціни. Навіть нема нічого м'ясного. <laughs> Але з м'ясом у мене, в принципі, я його майже ніколи не купую. Чому? Тому що в мене свекруха моя займається м'ясом, і все, що мені потрібно, ми все у неї беремо. У нас бартер. Я її вожу на закупку м'яса, а вона зо мною ділиться м'ясом. А ще забула сказати, ось не показала. Сама любов любовна. Тоді я ще верталася в магазин, бо згадала, що не купила батончики. Це улюблений моєї дочки, а син у мене любить або зелений, або цей кокосовий. А я люблю кокосовий або карамельний. Ну, ось взяла три батончика, заплатила за них, здається, 30 чи 36, чи 33 гривні. Щось вони по акції були. Отак от. Отак ми скупилися.